У вас проблеми з гідрою, ви хочете перемагати, хочете почати фармити, але ви не знаєте, як зробити собі пак. У мене для вас гарна новина. Я можу вам з цим трішки допомогти, щоб вам було трішки легше і зручніше. Поїхали! Всім привіт! І сьогодні відео буде про гідру, а точніше, як складати паки. На прикладі свого соклана Святослава, він же Коливан, я постараюсь вам розказати, як потрібно збирати паки на гідру, щоб вона стояла довше, щоб у вас урон був краще та інше. Так що сідайте зручніше, полетіли. А перед тим, як я почну, я скажу одразу, що це відео більш е, цікавіше буде для новачків або для тих, у кого проблеми з гідрою, щоб набивати на максимальний сундук. Для старичків, які там вже мають і топаки, трундопаки, і ще там якусь біду, то це буде, мабуть, не цікаво. Так що є як є. Якщо ви новачок, якщо у вас проблеми з гідрою, то полетіли. Як бачите, тут колекція как би маленька, але тут є герої для гідри. Якщо у вас не така колекція, трішки гірше або краще, ви не звертайте на це увагу. Я просто вам зараз покажу, як зручніше складати пак, щоб ви зрозуміли, в чому сам прикол. І так, що нам потрібно для формування паку? По-перше, відкриваєте фільтр, відкриваєте штрафи і вибираєте провокацію. І дивитесь, хто у вас є з провокацією. В основному, в додатковому. І дивитесь. Майже на всіх аккаунтах є провокація. Є гарна, є негарна, але нам допоможе щось простіше. Можемо взяти, наприклад, Хаска. Він і дасть трішки провокацію, він б'є від макс Х П. Тобто, якщо його одягнути в крит шкоду, то він може нормально так лупити. Потім, що нам ще потрібно? Штраф швидкості. Ми можемо взяти любого саппорта, в котрого цей штраф є. Е, мабуть, краще буде, якщо він буде той штраф масовий. Наприклад, Тор. Тор майже у всіх є. Він і крутий Д Д, в нього є штраф швидкості, він сам себе бафає по атаці.
даєте йому корону, і він нормально так розвалює. Як на мене, два Д Д вистачає, але треба зробити оцього хлопця швидшим, щоб він встигав все це робити. Якщо Тора з'їдять, щоб він зміг встигнути його визволити. Так. І далі, що нам потрібно? Нам потрібно замовлення. Це прям must have. Тут лише два герої, є Мітрала, але якщо ви тільки почали бити гідру, у вас може її не бути. Тому що треба зробити? Ви, наприклад, берете якогось героя, котрий б'є масухою, наприклад, скіла. Якщо вона у вас є, якщо ви вже там чотири місяці граєте, вона повинна у вас бути. Якщо у вас її нема, ви можете взяти любого масового героя, котрий б'є масовою атакою, і одягнути на нього сет прокляття. Що він дає? п'ятдесят відсотків шанс накласти замовлення на два ходи. Дуже-дуже прикольний сет на гідру. Я дуже раджу, кого, якщо у вас нема замовлення у якогось героя, то одягнути цей сет. В чому прикол? Ви одягаєте сет на якогось героя, наприклад, на Дренга. Ой, на Дренга, на Дрекстера. Ви одягаєте, він дає, ось він, вибачте, він дає провокацію, зменшення атаки, та від сету він може дати ще й замовлення. Тобто він один раз вдарив, дав по всім зменшення атаки, якщо все прокнуло, що все круто, дав провокацію на голову, котра клінцить, і дав замовлення на всіх, на всі голови гідри. І це дуже круто. Подумайте про це. Цей сет на гідру прям топ-топ-топ. Але на героїв, які, в яких є масові удари. Тобто є оцей, якщо з книгами, то три ходи, ну, дати краще, якщо є, за один, котрий б'є по всім, це дуже круто. Є такі герої, як Кріск, ну це вже щось на дуже багатому. Так що якось так. Сети дуже важливі. А, далі. Візьмемо, мабуть, як я і сказав, до паку візьмемо Дрекстера. Так, взяли Дрекстера. По-перше, він допоможе штраф атаки накласти. Тобто голова, котра там лупить дуже сильно, вона не так сильно буде лупити. У нас є якийсь варік вижити після цього удару. По-друге, він буде допомагати провокацією Хаску. Якщо Хаск десь там роздуплиться, там не роздуплиться, якщо не дасть, то Дрекстер може десь підстрахувати. Потім в нього є випалювання, це який не який дамаг, допомога нашим Д Д. І все круто поки що. Далі, що нам треба? Саме таке заядле — це страх, котрий накладає Голова страху. Що нам потрібно зробити? Нам потрібен герой, котрий накладає завісу. Щось я не туди клацнув. Завісу. У нас є герой з завісою? На жаль, не дуже то і є. Це б'є на себе, це на себе, це, не знаю, я вважаю, не варто його качати заради гідри. Що можна зробити? Якщо у вас є герой, наприклад, Шамель, це прям а-ля топ. Топ-топ-топ. Що він робить? Він зразу, одразу знімає з усіх героїв страх і контратакує голову. Коли він контратакує голову після страху, він заливає лідера полоску ходу. Швидкості дуже багато в лідера, і ви в лідера ставите якогось героя, котрий повинен частіше ходити. Це може як Дрекстер бути, він буде частіше ходити, ходити, частіше буде накладати провокацію, штраф атаки. Якщо він це, то замовлення буде замовлення частіше накладати, тобто постійно голови будуть під цими штрафами. І це дуже круто. Якщо Шамеля у вас нема, у вас повинен бути фаталіст. Фаталіст дуже крута чим? То, що вона а, знімає по одному штрафу кожен свій ход. Ви даєте по максимуму швидкості, але так, щоб вона могла стояти, то живучості теж треба. І вона знімає з вас страх. Да, може десь там не встигне зняти, але вона дуже допомагає. Це герой крутий. Але це якщо у вас немає героїв з завісою. Якщо у вас є Шамель, я би краще використовував Шамеля. Далі, що ми беремо? Тут, напам'ятаю, що ми можемо взяти Шамеля, Фаталіста. Якщо ви почали грати, у вас є Туганарак, ви взяли його по промокоду, ви можете взяти Туганарак. Вона і підхилить, і зніме, і поробить там пакощів на гідрі. І вона ще накладає блок бонусів. Якщо я не помиляюсь, штраф атаки робить, накладає. Тобто прикольний герой. Ну, ми візьмемо Шамеля, але ви розумієте, що можна взяти якогось іншого героя і нічого, ну, поганого цього не буде. Далі, що нам треба? Нам треба якийсь... Так, подивимось по штрафам, що нам ще треба. Тут ми вирішили, тут ми зрозуміли, тут зрозуміли, тут зрозуміли. Штраф атаки. Штраф атаки повинен бути.
Щоб оця голова сильно не била нам по голові. Що ми можемо зробити, якщо у вас немає ще Дрекстера, немає героїв, котрі накладають штраф атаки, ви повинні взяти його. Можемо взяти, наприклад, оцього замість цього. Повинні розуміти, які штрафи у вас є, а яких штрафів у вас немає. Штраф атаки. Ну, у нас тут є штраф атаки, тому оцей хлопець, він буде корисний, але якщо у вас вже є, то він і не потрібний. Да, він крутий, я не спорю з вами, але в нього є штраф бонус, штраф захист, але поки він, він нам ще не потрібен. Якщо у вас якогось там героя нема, можна взяти його, він непоганий. Тобто у нас тут вже є штраф атаки, у нас вже тут все круто, що нам треба далі? По штрафам. По штрафам, мабуть, все. Ну, в принципі, так. Давайте підемо по бонусам. Бонус нам потрібен який? Бонус атаки, ну тут Тор сам себе заливає, сам себе бустить, сам собі атаку накладає, він крутий. Я би краще би взяв інші ефекти, позитивні ефекти і оживлення, бо нам треба якийсь рес. Який прикольний тут рес. Ви можете взяти арбітра, якщо він у вас є, він і зальє полоску, і накласть штра... бонус атаки, і ресне де не треба, і щось може зняти своїм А два, але не у всіх він є. Ми можемо взяти скілу, вона б'є масухою за два. До речі, її можна одягнути в сет замовлення або в сет провокації, якщо у вас вам не вистачає. І вона підхилить за один, вона кожний ход хилить, не тільки за один. І штраф швидкості в неї за один, по-моєму, є, якщо не помиляюсь. І ресне, де, не де треба, де не треба. Якщо є Анірі, можна взяти Анірі. Можна взяти оцього, це дуже крутий герой. Так, в нього аура тут не прикольна на арені тільки, але ось можна, наприклад, його взяти. Він і підхилить у нього, по-моєму, там, якщо я не помиляюсь, за один підхил. Він і ресне, і team-up в нього є. Такий прикольний геройчик. А що нам треба далі? Тут якось ми набрали дуже багато Д Д, аж чотири Д Д. Ну, Шамель як полусаппорт, полу Д Д. Що нам ще потрібно? Якесь лікування можна взяти, але у нас є Артур, якщо його швидесенько одягнути. Чого я поставив його в лідери? Тому що Шамель буде його заливати, він буде частіше ходити, в нього швидше буде відкачуватись рес, якщо потрібно, він буде підхилювати і таке інше. Я би взяв якесь усунення штрафів або заповнення шкалу ходу.
Або, мабуть, навіть е, якийсь захист. Хто в нас є ще? Хто у нас буде тут прикольний? Давайте подивимось по бонусам. Може, там є якісь прикольні бонуси, які котрі ми забули. Так, регенчик. Ну, регенчик у нас є підхил. Потім штраф захисту, бонус захисту. Кого ми можемо взяти? Ну, тут таке. Бонус швидкості нам дуже потрібен. Це буде непогано. Ми можемо як взяти як такого героя, як скілу взяти, вона надає штраф. Ой, бонус. О-хо-хо. Щось такого нічого нема. Такого, вкотре всіх є. Ну, мабуть, можна взяти ось, ну, Кімі таке собі. До речі, ми ж не взяли оцей штрафчик. Щось я прогавив все. Штраф. Блок штрафів. Ось ми можемо взяти такого героя. Він, по-перше, е, де він? Ось він. Він і підхилить, зменшення захисту дає за один, і підхилить від паразиту, і блок штрафів накладе, і прикольний герой. І він ще заливається. Ось, ось як на мене, дуже прикольний а, пак вийшов. Можна оцих якогось замінити на якесь щось прикольніше, але треба вже дивитися. А, ось ми склали пак. Що ми робимо далі? Ми йдемо і починаємо його тестити, перевіряти. Тут тестити я не буду, бо тут герої не докачені, не залиті книгами і так далі. Я просто показав, як вам робити пак. Тобто, що нам треба? Давайте ще раз. Нам потрібні штрафи. По-перше, блок бонусів. По-друге, штраф швидкості. По-третє, провокація. Четверте, замовлення. Що робити з цим, якщо у вас нема героїв з такими штрафами, ми вже з вами розібралися. Тобто можна дати сет. Ну, скоріш за все, це буде самим гарним вибором, це буде сет. Тобто ми це зрозуміли. Потім, що нам ще треба? Нам треба якийсь підхил у лиці Артура або Белза. Вони дасть непоганий підхил. Це накладає паразит, це просто хилить реси. Прикольно, прикольно. Що нам ще треба? Вижик. Вижик ми взяли, це такий собі додатковий урон. Взяли захист від страху, але я повторю, можна взяти якогось героя з завісою або зняттям, Це фаталіст, це може бути просто якийсь герой, позитивні ефекти, усунення штрафів. Ось є Донателло, якщо ви зробили на нього злиття, він може знімати, але якщо сам не буде під страхом, бо є шанс. Потім, хто ще є такий масовий тут, наприклад, Котацу я не пам'ятаю, що він робить. Ламасу вона тільки з одного знімає, це з одного знімає, Фаталіст з усіх знімає, тобто вона буде дуже корисна. Мітрала. Якщо забрали Мітралу, це буде прям, вона дуже круто допомагає на гідрі, вона і клінсить, і замовлення на всіх кидає, і захищає, кидає щити на всіх, на всю команду. Тобто я вважаю, що ми вже зрозуміли. Ми взяли всі штрафи, ми взяли всі бонуси, ми подумали про Д Д, ми взяли якийсь рес під хіл. Ця пак, ну, цей пак виглядає дуже круто. Що ми далі робимо? Ми натискаємо «Почати», граємо руками, щоб зрозуміти, що це таке гідра, як воно грається, що воно робить, щоб ви натренували і зрозуміли, що треба робити в бою. Потім ви можете зробити пресети, ось тут, наприклад, ось тут, там наклацати щось, щоб ви зрозуміли, з чого вам починати герої, щоб починали ходити, що їм потрібно робити спочатку, і на авто вони вже самі собі там будуть десь. І ви можете спочатку не на швидкий бій, не на швидкий бій поставити, а просто на авто, і просто дивитися, що вони роблять. І ви повинні подивитися, від чого вони, чого їм не вистачає. Наприклад, з'їдають якогось героя, і його з'їдають повністю, його не встигають звільнити. Тобто вам потрібно думати щось про дамаг. Вам десь треба одягнути краще Д Д, щоб вони встигали, щоб вони більше дамагу наносили, щоб вони встигали звільнити героя просто, щоб він, щоб його не з'їли повністю. Потім, якщо вони не встигають накласти якісь штрафи, то вам треба подумати над міткостю, десь замінити якомусь герою шмотки, десь прокачати мітку, десь щось таке подумати. Тому що якщо вони не будуть накладати штрафи, то зрозуміло, що ви програєте, тому що гідра без штрафів буде вас лупити дуже сильно. Потім в цей пак можна взяти ще бонус швидкості, але не у всіх він є, і якщо він є, я би десь кудись його прикрутив замість якогось там Д Д. Тобто два Д Д повинні вистачати, повинно вистачати. Тобто їх одягаєте в якийсь ігнор, даєте гарні стати на атаку, трішки швидкості, щоб вони хоч якось ходили, щоб вони встигали це все робити. Або, якщо є Шамель, ви можете просто Тора там поставити, наприклад, в лідера, він буде його заливати, і Тор буде, ну, частіше ходити, але тільки коли буде голова страху.
Або коли будуть на вас накладати штрафи, і Шамель буде контратакувати, заливати полоску ходу лідеру. Потім, якщо просто вони падають від дамагу гідри, вам потрібен герой з штрафом атаки. Ну, у нас як би аж цілих два тут є. Там може хтось прогавить, може комусь там шанси там не випадуть. Тобто у нас є. Але якщо у вас нема гарного героя з штрафом атаки, вам просто потрібно е, одягнути героїв трішки жирніше, щоб вони довше стояли. Вам можна взяти трішки більше е, підхилу якогось. Можна взяти оцей сет, зараз покажу. Він дуже крутий теж на гідру, якщо тут є. От. Сет оберігання. оберігання. Поглинає десять відсотків шкоди, завданої іншим учасникам команди. Ви одягаєте одного героя, наприклад, тут Белзу ми взяли в пак. Ви його одягаєте в жирнющий по максимуму сет. Тобто вибираєте, наприклад, тут здоров'я, ну тут нема гарних проків, але якщо ви фармите, то у вас повинно бути. Тобто ви одягаєте, наприклад, тут швидкість, і тут в допах здоров'я, захист і так далі. Тобто ви берете, робите жирного такого героя, одягаєте на нього сет оберігання, і він якби захищає вашу команду. І це вам дуже допоможе. Потім, опять-таки, є сети дуже круті на гідру. Потім ви можете одягнути на своїх саппортів сет невтомності, це допхід, і іноді він рішає. Він тупо рішає, він крутий, але допоможе. Я, наприклад, одягну на своєму аці його в Уго. Тут Уго нема, да, Уго тут нема. Це дуже крутий герой. Якщо він у вас є, то у вас вже купа штрафів вам не потрібна. Просто один герой гарно одягнутий, можна його одягнути допхід, можна одягнути в сет замовлення, можна одягнути в сет регену, можна в сет чого угодно одягнути, вона буде дуже-дуже корисна. По-перше, за один паразит, по-друге, за два зменшення захисту блок-бонусів, це прям топ. Просто одягайте її в допхід, заливайте її книжками, і це прям топ-топ-топ. Потім тут усуваю всі штрафи, штрафи лікування, потім з усякому по випадковому штрафу, і потім лікує на двадцять свого максимального здоров'я. Тобто даєте їй більше здоров'я, швидкості, і вона просто робить таку грязюку. Це неймовірно просто. Дуже крутий герой, якщо вона, якщо вона у вас є. Я навіть свого часу прокачав дві штуки, на дві, на, щоб на гідру її брати. Тобто цей герой прям топ-топ-топ.
Ось можна якось викручуватись, можна одягати якісь сети, можна, якщо вам випав якийсь прикольний герой, навіть він, якщо він епічний, він дуже допоможе вам на гідрі. Тож дякую за перегляд, кажу, маю надію, що я дуже добре пояснив, бо якщо ні, якщо залишились питання, ви можете завжди написати в коментарях або мій Т Г, котрий я залишу в описі під відео. То дякую всім за перегляд, до побачення, телебачення.